До тисячі імплантантів кінцівок щороку готові виготовляти полтавські спеціалісти. Вони опанували європейські технології і запевняють, вітчизняні протези не гірші від закордонних. Крім того, в Україні для інвалідів їх роблять безкоштовно. Всі витрати взяла на себе держава.
Віктор Циганенко тиждень ходить на протезі, а вже мріє про футбол і танці.
Я любил спортом заниматься, в футбол играть, на велосипеде кататься. Теперь, получив вот этот протез, я надеюсь, обратно сыграю и в футбол, и на велосипеде покатаюсь, и с женой станцую вальс.
Цей протез виготовили у Полтаві. Лікар Олександр Проскурін каже, роботою задоволений.
Протезы делаются высокофункциональные, частично практически имитирующие и коленный сустав, и движение в коленном суставе, и движение в голеностопном суставе стопы.
Українські імплантанти, крім ціни, нічим не відрізняються від іноземних, запевняє керівник протезного підприємства. До того ж, інвалідам за них не потрібно платити. Це взяла на себе держава.
Технології на сьогоднішній день не уступають європейським технологіям. Наші фахівці пройшли там навчання. По-друге, комплектуючі використовуються теж іностранних виробників.
Після протезування потрібне доведення спеціалістів, щоб тіло якнайкраще прилягло і звикло до імплантанта.
После ампутации конечности культя меняется, поэтому необходимо все время культеприемник менять. Также непосредственно идет еще раз процесс обучения и регулировки сложного механизма коленного сустава или стопы с каждым пациентом.
Наразі на полтавському підприємстві протезували чотирьох учасників бойових дій на сході країни. Готові працювати з усіма, хто потребує імплантантів. Кажуть, щороку можуть виготовляти до 1000 протезів. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.